Вітаю, друзі! Сьогодні покажемо вам, як оновити програму Unipro до останньої версії. Закриваємо програму Unipro. Зміна при цьому може бути відкрита. Переходимо на сайт для завантаження. Посилання я залишу в описі. Скачуємо програму. Далі запускаємо інсталятор. Запускаємо програму. Слідуємо інструкції інсталятора. Приймаємо угоди. Все, програма завантажилась. Можемо її відкривати. Перевіримо версію. Нам потрібно, щоб була версія 1.70.04, саме остання. І давайте з вами зробимо тестовий продаж. Бачимо, є рядки до сплати, решта. Все, дякую.